Терміново. Відкладіть усі справи, бо те, що ви зараз прочитаєте, може коштувати вам виплат вже наступного місяця. Пенсійний фонд разом із податковою та прикордонниками підготували таку пастку, про яку мовчать у телевізорі, але яка вже почала працювати проти звичайних людей. Влада називає це оптимізацією, та, та, але ми, юристи, бачимо в цьому дещо інше – тотальну зачистку списків пенсіонерів. Якщо ви думаєте, що ваша пенсія та це ваша власність, яку ніхто не забере, ви глибоко помиляєтесь. Дочитайте до кінця, бо там я розповім, чому саме ваша трудова книжка може перетворитися на нікчемний папірець і що з цим робити прямо зараз. Але перед тим, як ми зануримося у цей юридичний вир, мені важливо знати географію нашої спільноти. Напишіть, будь ласка, просто зараз у коментарях, з якого ви міста чи селища мене читаєте. Це важливо, бо практика перевірок у Києві, Харкові чи маленькому селі на Львівщині може суттєво відрізнятися. І я хочу розуміти, кому моя допомога потрібна найбільше. Давайте спершу трохи видихнемо і згадаємо, як жилося пенсіонерам ще якихось п'ять-десять років тому. Пам'ятаєте ті часи? Пенсія була, можливо, і невеликою, але вона була стабільною, як граніт. Ви знали, що раз на місяць листоноша принесе готівку або ж на картку впаде заповітна сума, і ніхто не буде ставити зайвих питань. Система працювала за інерцією, успадкованою ще з радянських часів. Трудова книжка лежала у шухляді або у відділі кадрів, стаж рахувався за записами чорнильною ручкою, і нікому в голову не приходило звіряти кожну букву з електронними реєстрами. Люди могли спокійно підробляти, продавати городину на базарі, здавати кімнату студентам або навіть їздити до дітей за кордон на кілька місяців, не боячись, що держава раптом вирішить залізти у їхню кишеню. Соціальні інспектори – це було щось із розряду міських легенд, всі знали, що вони існують, але майже ніхто їх не бачив на власні очі. Отримання субсидії було простою арифметикою – доходи мінус комуналка. Ніхто не заглядав у ваш холодильник і не перевіряв, якої діагоналі у вас телевізор. Це був час певної довіри або, якщо хочете, час державної неуважності. Державі було не до тотального контролю, а пенсіонери виживали як могли, використовуючи будь-які можливості для додаткового заробітку. І це вважалося нормою. Це був негласний суспільний договір. Ми платимо вам мінімум, а ви крутитесь як хочете, і ми вас не чіпаємо. Але часи змінилися, і змінилися вони кардинально, особливо зараз, у дві тисячі двадцять шостому році. Про те, щоб не нагнітати лише негатив, давайте поговоримо і про те, на що ми всі так чекаємо, про підвищення.
Закон є закон, і він все ж таки передбачає певні бонуси для тих, хто чесно відпрацював своє. Кому ж варто очікувати на хоч якийсь позитив у цьому морі перевірок? Перш за все, це стосується щорічної індексації, яка традиційно планується на березень. Незважаючи на всі складнощі бюджету, уряд зобов'язаний переглядати виплати відповідно до рівня інфляції. Звісно, відсоток може бути не таким, як нам би хотілося, але він буде. Також підвищення торкнеться тих категорій громадян, які досягли певного вікового рубежу – сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Ці вікові доплати є фіксованими, і вони автоматично додаються до тіла пенсії. Окремим рядком йдуть ті, хто має наднормативний стаж. Якщо ви жінка і маєте понад тридцять років стажу або чоловік з понад тридцять п'яти роками, за кожен зайвий рік вам належить невеличка, але доплата. Також не забуваймо про чорнобильців та учасників бойових дій, для яких мінімальні порогові виплати також переглядаються разом зі зростанням прожиткового мінімуму. Тобто надія на те, що сума у платіжці хоч трохи зросте, все ж таки є, і держава не відмовляється від своїх базових зобов'язань. Втім, давайте будемо відвертими. Ці підвищення часто нагадують спробу загасити пожежу склянкою води. Економічна ситуація в країні складна, війна та повоєнна відбудова витягують усі соки з бюджету. Дефіцит пенсійного фонду – це та чорна діра, про яку говорять десятиліттями, але саме зараз вона стала критичною. І тут ми підходимо до тієї самої води, яка насправді є холодним душем реальності. Чому влада так різко взялася за перевірки саме зараз, у січні дві тисячі двадцять шостого року? Все просто, грошей на всіх не вистачає. Логіка чиновників суха і цинічна. Замість того, щоб шукати кошти де-інде, легше провести аудит і відсіяти тих, хто, на їхню думку, отримує допомогу незаслужено. Це називається верифікація, але по суті це пошук приводу для економії. Вони кажуть про соціальну справедливість, мовляв, нечесно, коли людина з тіньовими доходами отримує субсидію. І з цим важко сперечатися теоретично. Але на практиці це перетворюється на полювання на відьом, де під каток потрапляють найменш захищені. Пенсіонери – це найдисциплінованіший електорат, але водночас і найлегша ціль для бюрократичної машини. Ви не підете перекривати дороги, ви будете терпіти і збирати довідки. І влада це чудово розуміє. Тому нинішня політика – це балансування на межі, як скоротити видатки так, щоб не викликати соціального вибуху. А тепер, друзі, я хочу зробити невелику паузу і запитати вас про наболіле. Зараз ми перейдемо до жорстких фактів про перевірки, але перед тим скажіть мені чесно в коментарях, як ви вважаєте, чи має право держава забирати пенсію або субсидію, якщо людина, скажімо, продає вирощену на дачі картоплю або її діти купили новий холодильник?
Чи це справедливо, на вашу думку, враховуючи розмір нинішніх пенсій? Напишіть «так», якщо вважаєте це справедливим контролем, або «ні», якщо вважаєте це знущанням. Мені дуже важлива ваша думка, бо я збираю цю статистику для своїх звернень до органів влади. Повертаємося до суті, до тих самих трьох кіл пекла, про які йшлося у відео і про які я, як юрист, мушу вас попередити максимально детально. Січень дві тисячі двадцять шостого року став відправною точкою для масштабної кампанії з верифікації. Перший вид перевірок стосується домогосподарств, і це прямий удар по отримувачах субсидій. Раніше інспектори могли прийти лише у виняткових випадках, тепер же їхні повноваження розширено. Що вони шукають? Вони шукають ознаки багатства. Звучить абсурдно, але для соціальної служби новий ремонт, сучасна побутова техніка або навіть наявність двох велосипедів може стати причиною для складання акту про невідповідність матеріального стану. Логіка така: якщо у вас є гроші на ремонт кухні, значить у вас є гроші на оплату газу та світла. Це цинічно, бо люди часто роблять ремонти роками, відкладаючи по копійці, або їм допомагають діти. Але інспектора це не хвилює. Якщо виявлено зайве майно або дорогі покупки на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, що при нинішніх цінах не так вже й багато, субсидію можуть скасувати і ще й змусити повернути вже виплачені кошти за попередній період. Друга група ризику – та це внутрішньо переміщені особи, В П Л. Тут контроль стає просто тотальним. Якщо ви зареєстровані як В П Л, ви маєте фактично проживати за місцем реєстрації. Перевірки ходіння по квартирах стають регулярними. Вас немає вдома, коли прийшов інспектор. Вам залишать повідомлення, і ви мусите з'явитися в органи соцзахисту протягом короткого терміну для ідентифікації. Не з'явилися, виплати зупиняються. Але найстрашніше – це перевірка виїздів за кордон. Зараз бази даних прикордонної служби синхронізовані з базами соцзахисту. Якщо ви перебували за кордоном більше дев'яноста днів без поважних причин, держава вважає, що ви вже не потребуєте допомоги як В П Л в Україні і вимагатиме повернення виплат за весь цей період. Багато людей виїжджали, рятуючись від війни, і навіть не підозрювали, що, повертаючись додому, отримають не допомогу, а борг перед державою. Це юридична пастка, в яку вже потрапили тисячі українців. Третій напрямок удару – це, це перевірка доходів через податкову. Це стосується всіх. Раніше пенсіонер міг працювати неофіційно або здавати квартиру в оренду своїм, і це ніде не фіксувалося. Тепер податкова служба активно моніторить рух коштів. Якщо ви систематично отримуєте перекази на картку, які не є пенсією чи допомогою родичів, це може бути розцінено як прихований дохід. Виявлення таких доходів автоматично призводить до перерахунку або скасування субсидій та деяких соціальних доплат, які залежать від сукупного доходу сім'ї.
Влада хоче вивести з тіні кожну гривню, незважаючи на те, що для багатьох ці підробітки – єдиний спосіб не померти з голоду. Але це були лише квіточки. Те, що запускається з першого січня дві тисячі двадцять шостого року як нові механізми контролю, це справжні ягідки цифровізації. По-перше, автоматична звірка баз даних. Це те, що ми називаємо «великий брат». Пенсійний фонд, податкова, міграційна служба, реєстри нерухомості та транспортних засобів – тепер це єдиний організм. Раніше ви могли подати довідку в Пе Еф У, і вони вірили їй, бо перевірити було складно і довго. Тепер комп'ютер робить це за секунду. Якщо в реєстрі нерухомості на вас записана додаткова квартира, а ви подаєтесь на субсидію, система виплюне відмову автоматично. Людський фактор зникає, зникає можливість домовитися або пояснити ситуацію інспектору. Комп'ютер не знає жалю, неспівпадіння даних, наприклад, ваш реальний дохід за даними податкової вищий за заявлений у декларації, веде до миттєвого блокування виплат до з'ясування обставин. А з'ясування може тривати місяцями, протягом яких ви будете сидіти без грошей. По-друге, вводиться обов'язкова щорічна звітність для певних категорій пільговиків. До тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року отримувачі певних видів допомог, особливо це стосується спецпенсій та чорнобильських виплат, повинні подати декларацію про доходи та майновий стан. Це нововведення шокує багатьох, адже раніше пенсіонери думали, що декларації – це для депутатів та чиновників. Тепер же звичайна бабуся повинна розібратися, як заповнити цей документ, щоб не втратити свої кревні. Помилка в декларації може трактуватися як подання неправдивих відомостей, що тягне за собою не лише скасування виплат, а й вимогу повернути незаконно отримане. Це створює шалене навантаження на людей похилого віку, які часто не мають доступу до інтернету або навичок роботи з такими документами. І нарешті, третій і, на мою думку, найнебезпечніший механізм – це автоматична перевірка стажу. Це бомба сповільненої дії. Суть проблеми в тому, що електронна база пенсійного фонду повноцінно почала наповнюватися лише після двохтисячного дві тисячі четвертого років. Все, що було до цього, існує переважно на папері, у ваших трудових книжках. Зараз система починає звіряти електронні дані з паперовими, які були оцифровані, скановані. І тут виникає маса проблем. Десь печатка розмита, десь запис зроблений не тими чорнилами, десь прізвище кадровик написав з помилкою, десь архів підприємства згорів. Раніше інспектор дивився на трудову і зараховував стаж. Тепер, якщо система не бачить підтвердження в електронних реєстрах або знаходить найменшу неточність у скані, Вона просто викидає ці роки зі стажу. Уявіть ситуацію. Людина пропрацювала сорок років, а система зараховує тільки двадцять п'ять, бо записи за дев'яності роки визнані непідтвердженими. В результаті автоматичний перерахунок пенсії в меншу сторону. І найстрашніше, вас, вас можуть змусити повернути переплату за ті роки, коли ви отримували пенсію, розраховану за повним стажем, який тепер раптом став недійсним. Це юридичний нонсенс, оскільки закон зворотної сили не має, але механізм вже запущено. Що ж робити у цій ситуації? Невже все пропало? Як юрист я закликаю не панікувати, а діяти. Паніка, а поганий порадник. Перше, що ви повинні зробити, це зареєструватися на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Так, це складно. Попросіть дітей чи онуків, зверніться до бібліотеки, де є інтернет. Ви повинні на власні очі побачити, який стаж у вас зараховано, а який висить у повітрі. Якщо ви бачите, що якісь роки випали, не чекайте листа з вимогою повернути гроші. Беріть трудову книжку, йдіть до Пе Ф У особисто, пишіть заяви, вимагайте провести звірку. Якщо підприємство ліквідоване, шукайте довідки в архівах. Це марудна справа, але це ваші гроші. Щодо субсидій, будьте чесними. Краще задекларувати ту покупку або додатковий дохід, ніж потім платити штрафи. Держава зараз грає вдовгу, і сподіватися, що пронесе, вже не варто. Цифрова система бачить більше, ніж нам здається. Ми підходимо до завершення нашої розмови, і я хочу, щоб ви винесли з неї головне. Ера невидимості для держави закінчилася. Ви повинні ставитися до своїх документів, до своєї трудової біографії та своїх доходів з максимальною серйозністю. Ми живемо в час змін, і, на жаль, ці зміни не завжди на користь маленької людини. Але попереджений значить озброєний. Знаючи про ці три види перевірок і нові механізми, ви вже маєте перевагу. Ви не будете шоковані, якщо до вас прийде інспектор, ви будете готові до питань про стаж. І наостанок, пам'ятаєте, на початку я просив вас написати, з якого ви міста. А тепер я дам відповідь на те питання, яке я зашив у самому заголовку і на початку тексту про найгірше, да, до чого треба готуватися. Найгірше – це не самі перевірки. Найгірше – це байдужість і бездіяльність. Найгірше – це коли ви дозволяєте системі викреслити десять років вашого життя через розмиту печатку. Просто тому, що вам було ліньки піти і перевірити дані. Готуйтесь до гіршого означає не те, що у вас обов'язково все заберуть, а те, що вам доведеться боротися за своє. І я вірю, що ви цю боротьбу витримаєте, якщо будете знати свої права. Бережіть себе, перевіряйте свої дані в пенсійному фонді вже сьогодні, і нехай жодна автоматична звірка не зіпсує вам життя. Тримаймося!